Всім привіт! Ви на каналі Йокайо. Це розпаковка паперових сюрпризів. У мене є 6 колекцій, і зараз я вам їх всіх покажу. Перша колекція — це котики. Ось такі тут є пакетики. Оце в нас пушини. Ось цей мені подобається більше всього. Нам для них будуть попадатися різні костюмчики. Наступна колекція — це у нас худі. Ми їх будемо прикрашати. Це дуже класна колекція, бо персонажі, які тут на пакетиках, це всі персонажі зі студії Гіблі. Тут є Тоторо, і вогонь, і чувачок з «Віднесені привидами». Наступна колекція — це у нас айфончики. Тут ми будемо прикрашати айфони. І моя улюблена колекція — це Plants vs. Zombies. Тут є такий горохостріл, сонячник, Plants vs. Zombies і різні ще пакетики. Давайте вже починати. Виберемо <laughs> пакетики. Так, з цієї колекції я хочу взяти пакетик, думаю, ось цей. Колекція Пушини. Тут я хочу взяти свій улюблений. Колекція худі. Ось цей, він мені подобається. Колекція Гіблі, або Тоторо, або ось цього чувачка. І все ж таки візьму Тоторо. Колекція айфони. Тут я хочу взяти ось цей голубенький. І колекція Plants vs. Zombies, ось цю руку. Ось стільки багато пакетиків нам сьогодні на розпаковку. Це мій каталожик. Перша колекція котики. Ось цей пакетик. Ось що у нас тут. І тут у нас ось така котик хачапурі. Котик в тако мені попався. І цього котика ми маємо наклеїти ось сюди. Ой, так, цей хвостик дуже нервний. Не хоче клеїтися.
A few moments later.
Ура! І ось ми наклеїли цю. Насправді я тут знімаю з Санакою, і вона з мене рже, як я це все відкриваю і відклеюю.
Всім привіт!
Наступна колекція — це у нас айфончики. Ось такий айфончик нам сьогодні на розпаковочку. Ура! Я його швидко відкрию.
Відкрий.
Так. Я його від...
Та-да-да-да.
Це криса!
Мені попалася ця криса, і я вмію танцювати цей танець. Ось такий айфончик, я його хочу наклеїти ось сюди. Криса. О! Так, ось наша криса. Я її хочу наклеїти ось так. Наступна колекція — це у нас Plants vs. Zombies. Ось такий пакетик. В цьому пакетику криється зомбі, капібара з ведром. Ось така капібарка. Так, я хочу, щоб зомбаки у мене йшли з цього боку, а тут будуть рослини. Далі ось ця колекція студія Гіблі. І тут я візьму Тоторо. Ось так от ми його акуратненько тут рвемо. І тут мені попався. О! І так, в цій колекції мені будуть попадатися закладинки. І це перша закладинка. Ось так. Наступна колекція — це у нас Пушин. Ось такий він у мене. Дуже класний розворот. Давайте я вам краще зараз покажу сам розворот весь. Ось така штучка. Тут у нас буде клей. Тут у нас ось такий пушин єдиноріг. Тут просто лапки пушина, квіточки, хмаринки і все. У нас пакетик наклейка. Ось так. Наклеїли. Фух, я чуть не порвав його костюмчик. О, Боже. Це у нас, не знаю, гномік феєчка. Ось так ми акуратненько його посадимо. Ось такий пушин нас вийшов. І наступна колекція — це у нас чорні-чорні худі. І тут також пакетик наклейка. Наклеїли худі. І... Вау! Прикольно. Тут у нас такий інопришеленець. Тут написано Ллойд. Це зелений ніндзя з мультику Лего Ніндзяго. Давайте приклеїмо. Я це хочу наклеїти ось так. Ні, ось так.
І на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь та ставте лайк на канал. І всім пока!